Друзі, всім привіт! Як завжди, робимо розклад на тиждень. Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Оракул незламні, більш детально дивимось на таро. В ТікТок виставляю Дружківка. Оракул незламні, всі інші розклади повні. Я думаю, ви вже знаєте, де шукати. Посилання в шапці профіля. І так, поїхали. Місто Дружківка Донецької області. З 13 по 19 січня 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Головні події. Дружківка з 13 по 19 січня 2025 року. Ну, на жаль, є небезпеки та загрози і обстрілів, і руйнувань. Також можуть бути проблеми зі світлом. Знову нам показує загроза для все, що стосується пересування, це залізниці, автовокзали, будь-які шляхи, це між містами також є загроза. ДСНС буде працювати, для них стоїть загроза. А взагалі ворог, основна головна тактика – це залякування цивільного населення. Щоб, знову ж таки, вбити надію на майбутнє, взагалі віру в життя, що і на те, що колись все ж таки все налагодиться. Так, поїхали, більш детально дивимось на таро, місто Дружківка, основні енергії тижня, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Знову пересування і може підійматись питання евакуацій.
Місто Дружківка з 13 по 19 січня 2025 року. Ситуація на тиждень. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Не розумію, щось у мене постійно, добре, хоч я вчасно, не вчасно, але інколи переглядаю, що чи то тримач мені десь натискає, що збивається у мене запис. Так, давайте знову. Я вже почав Краматорськ дивитися, вже Костянтинівку пройшов, але побачив, що збився запис. Давайте знову Дружківка з 13 по 19 січня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Дружківка з 13 по 19 січня. Якусь допомогу маємо отримати ми. Якісь ресурси для населення, щось дуже важливо. Таке відчуття, що ми от навіть вже й не чекали, але щось має бути. Але тут можуть бути якісь обмеження через обмеження чого стосується. Якісь неочікувані. Неочікувані по-страшному. Це як помста. Зрозуміло, що жахають, руйнують все, щоб ми були незадоволені, щоб люди не могли себе вільно, спокійно почувати. Це знову ж таки, це про добробут для населення. От щось зруйнувати, якісь обмеження засунути людей. Так, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Дружківка з 13 по 19 січня. Зробити жертвою якийсь обстріл, агресивні дії. Це може бути стосуватися якісь волонтерські центри, якісь центри, там, де приймаються рішення. От в минулому розкладі, що я робив, не записалося, йшла загроза для якогось важливого ресурсу. Чомусь мені прийшло як світло, бо в Костянтинівці там так само випадали картки, що як обмеження по світлу.
Але все ж таки буде нам допомога, будуть нам ресурси, щоб вийти з цього скрутного становища. Ну, так само мені картки показують, тут більш лайтові картки вийшли. Ну, знову ж таки, все одно посил одно і те самий, обстріли, небезпеки, загрози з повітря, да? І це пов'язано з ресурсами, з добробутом для населення. Але більш тут лайтові картки, бо в попередньому розкладі там взагалі мені прям якесь руйнування дуже важливого і такого великого ресурсу. Щось дуже ресурсне. Так. Місто Костянтинівка з 13 по 19 січня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам. Місто Костянтинівка. Небезпеки та загрози, основні головні події. Тільки хотів сказати, в попередньому розкладі випадала картка смерть. І знову ж таки, все, що пов'язане з пересуваннями, з дорогами. Ворог буде залякувати, жахати, ДСНС буде працювати, гуманітарні якісь штаби. Основний сенс – зруйнувати і зробити неможливим життя. Але там ще я викидав доп на смерть, саме от смерть по сонцю виходила, що щось зруйнувати. От чому мені пішло, що щось пов'язане зі світлом, бо картка блекаута також випадала. І це, я так розумію, щось важливе по всій області. Там постійно вони, де там, здається, десь в районі Слов'янська, Миколаївка чи щось таке, постійно обстрілюють там, де то світла вода. Ось вони будуть продовжувати це робити, те, що от може повпливати на добробут населення, от бачите, на ресурсні об'єкти націлені. Так, місто Костянтинівка з 13 по 19 січня, основні головні енергії на тиждень, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень.
Якісь як підбурення населення, зробити щось емоційне. Можливо, таке вже було раніше. Або щось емоційне, знову ж таки, пов'язане з відсутністю світла. Щось хочуть зруйнувати, прям агресія, помста, бо не бачать інших шляхів, не можуть рухатись. А якісь перемоги, а диявол, які можуть перемоги давати. Звісно, якісь такі от, пусть якісь пакості, да, невеликі, чи великі, чи будь-які для цивільного населення, але хочуть робити. І ціль в цьому також підбурити населення, зруйнувати, а держоргани мають це відновлювати для населення, але ж під обстрілами, звісно, не так швидко все це робиться, і тому населення не задоволено, що там немає світла, немає води, немає опалення. Агресія, обстріли, загроза з повітря. Так, небезпеки та загрози міста Костянтинівка для цивільного населення на наступний тиждень. Активізація внутрішніх ворогів, і знову ж таки, тут в попередньому розкладі, що не записався, виходило, тут як буде ще і картка обстрілу, але це також і картка інформації, маніпулювання інформацією по хитрості. Знову ж таки, підбурити населення проти влади. Так само показувала і в попередньому розкладі. Тут більше як активізація внутрішніх ворогів, які будуть нести якусь таку інформацію, але вона йде по дияволу. Це з користю скористатися, да, якось ворог хоче цією інформацією скористатися. Тут активізація внутрішніх ворогів колаборантів. Прям дуже активно. Критична інфраструктура. От знову ж таки, тут щось вони задумали, щоб потім загроза з повітря, і потім можна було маніпулювати цією інформацією. Якусь таку картинку зробити. Прям так, щоб захлеснули емоції. Небезпека для дітей стоїть.
Якусь інформацію будуть вкидувати стосовно очікування ресурсів. Ну, знову ж таки, те, про що я казав. Що десь щось зруйнували, треба відновлювати, а вони будуть робити вкиди, підключати оцих всіх ботів, які дуже незадоволені. Загроза з повітря, прям велика загроза з повітря. Було, є і ну, на постійній основі. На жаль, це на постійній основі і знову ж тут маніпулювання інформацією. Висновок на тиждень все одно тиждень якоїсь скорботи, якоїсь печалі. Але знову ж таки, як порада, це і про те, що як би не було важко, все ж таки намагайтеся в кожному дні знаходити щось позитивне. Як би то не звучало, що під обстрілами який може бути позитив, але просинайтесь вранці, дякуйте Всесвіт за те, що ви прокинулись, за те, що ви живі. Подякуйте там, я не знаю, сонечку, чомусь, ну, в будь-чому, навіть в чомусь малесенькому знаходьте все ж таки радість і якийсь позитив. Не зосереджуйтесь на цьому втраченому, на цих пролитих кубках. Да? Намагайтеся знаходити, от як на задньому плані, вони для себе якусь радість знайшли, да, у ті два повних кубка, і вони радіють, а ця жіночка над втраченим скорбить. Тому, як би важко не було, акумулюйтесь, знаходьте в собі сили, треба жити далі. І не звертайте на всі ці псошні інформації, які розганяються в телеграм-каналах, в СМІ, де там не було. Дуже уважно, дуже фільтруйте інформацію. В принципі, я думаю, за 3 роки усі вже навчилися більш-менш це робити. Так, поїхали далі. Місто Краматорськ. Основні головні енергії та події на тиждень з 13 по 19 січня, місто Краматорськ. Так, дивимося оракул незламні і потім більш детально на таро.
Ну, Краматорськ. Під загрозою, звісно, якісь штаби, да, якісь штаби гуманітарної допомоги, якісь склади під загрозою, знову ж таки, все, що пов'язане з перевезеннями, з пересуваннями. Це ЖД, це автовокзали. Це не тільки Краматорськ, це і в сусідніх містах може бути. Але, в принципі, по незламних у нас більш-менш такі якісь більш позитивні енергії. Тут навіть як якась допомога має прийти, якесь підкріплення. Так, давайте більш детально. Місто Краматорськ з 13 по 19 січня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Місто Краматорськ з 13, загроза з повітря є, з 13 по 19 січня. Якийсь рост. От все ж таки, якісь зміни на краще мають бути. Інформація стосовно якогось ресурсу. <coughs> Вибачаюсь. Невеличку, але все ж таки якісь підкріплення має бути. Знову ж таки, як повтор певної ситуації, обмеження. Знову, те, що показувало нам Дружківку на Костянтинівку, щось пов'язане з ресурсами, зі світлом, скоріш за все. Скоріш за все, з ресурсами, як якась зупинка. Зупинка і така ситуація трошки підзатягнеться. І знову ж таки, через руйнування, через обстріли, але треба буде почекати, але вихід із ситуації буде знайдено. Але розганяти будуть дуже багато інформації стосовно цього, стосовно ресурсів, тому що це важко, що це на довгий час можливо.
Ну, такий тут нам показує, що будуть розганяти. Це і про світло, і про воду може бути. Перепитав, думаю, це про світло чи про воду? Через обстріли це може бути і про світло, і про воду. Такий стан по місту. От. І тут нам виходить по хитрості, нам будуть робити важко, щоб було в місті, да? І знову ж таки скорбота і печаль. От якийсь такий пригнічений стан. Тупік. І знову ж таки руйнування, світло. І будуть маніпулювати цією інформацією, і це стосується всієї області. Прям хочуть щось зруйнувати, от прям націлені, посилять обстріли саме те, що пов'язане зі світлом. Це як от таємний у них якийсь задум. І знову ж таки, ще й будуть працювати групи, щоб підбурити населення проти влади стосовно ресурсів для населення. Підбурювати цю агресію, щоб люди між собою сварилися, щоб усім були незадоволені через те, що обмеження, через те, що важко. Це навіть як образа на всю країну, по імператриці на всю країну. І знову ж таки, ну, все направлено, всі їх дії направлені на населення. Постійна робота з цього приводу. І знову ж таки, підкупають тих, хто сидять на двох стільцях, колаборантів, бо іншого виходу немає у них. Ну таке. Постійно нам карти показують, що націлені на руйнування добробуту для населення. Бо я так розумію, десь там вони потрошки все ж таки просуваються, як би там не було. Але не так, як вони хотіли і планували. Бо все ж таки, як можуть, стримують їх. І через це агресія просто на цивільне населення. Так, поїхали. Слов'янськ з 13 по 19 січня 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Головні події по місту.
Дивимося оракул незламні, потім більш детально на таро. Місто Слов'янськ з 13 по 19 січня. Ситуація на тиждень. Небезпека, і знову ж таки, бачите, блекаут, картка блекауту про світла. Все, що пов'язано з пересуваннями околиці міста, те, що навколо Слов'янська є небезпека, знову ж таки, дороги, пересування, небезпека. Ось така ситуація. Так, вибачаюсь хвилинку, бо, мабуть, минулий раз мене вибило, бо сідає телефон зараз. Так, все. Ось така ситуація. Більш-менш теж по енергіях начебто спокійніше, але давайте дивитись. Це саме місто Слов'янськ, але навколо Слов'янська, ну, не дуже спокійно. Карти нам показують. Так, поїхали. Місто Слов'янськ з 13 по 19 січня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Головні події та висновок на тиждень. Слов'янськ з 13 по 19 січня. Знову ж таки, кріпацтво – це якесь обмежене становище. Це як по всій області. От прям диявол щось хоче зробити, щоб дуже важко було. От якийсь такий прецедент зробити, щось таке голосне. І знову ж таки, щоб маніпулювати цією інформацією проти влади. Загнати в ну, дивіться, одні й ті самі карти, загнати в обмеження, якісь дуже активні дії стосовно цього.
Повтор певних подій в місті, навколо міста. І знову ж таки це про владу, націлені на владу, на незадоволення владою. Небезпека з повітря, небезпека вогню з повітря. І це націлене на населення. Подивіться, одні тузи. Прям дуже багато якихось нових планів у них. Небезпека з повітря, вогонь з повітря. Це може бути знову ж таки пов'язано з водою і світлом. Внутрішні колаборанти – дуже важливий ресурс. Але це може бути і по всій країні, можливо, не тільки по Донецькій області. Ну, таке собі. Активні дії, дронові атаки – це також і по всій країні так само, не тільки через вас може летіти, але кудись на територію іншої області. І це про дронові атаки можуть бути. І знову ж таки, це от коли люди відпочивають вночі, небезпеки. Ну, в принципі, так як було, так як є, так як буде надалі. Важкість для населення зробити агресивні дії, бо їх плани не вдаються. Там, де вони хотіли, да, напором взяти, не все так сталося, як гадалося. І у них так само проблеми з ресурсами є. Вже б хотіли домовлятися. Ось така ситуація. Дякую за увагу. До нових зустрічей.